Героям слава всім! Розпочинаємо пряму трансляцію з Італії. Про ніяку нічию мова не може йти, тому що поєдинок справді дуже принципових команд. Отож, розпочинаємо Львівщини.
Шановні вболівальники, Смоканич Назар, Остапчук Василь, четвертий арбітр Башкіров Дмитро, спостерігач арбітражу Понайда Степан, делегат матчу Гевко Володимир.
Тим часом зараз Деда розпочинає цю атаку команди Гірник Новояворівськ. Зараз небезпечний момент і не забив. Тоді за Новояворівськ забивав Слоневський, за Яворів Зубар та Гриб. Всі гравці є сьогодні на футбольному полі. Зубар зараз прокидає двох опонентів, виконує подачу, там нікого просто немає. До всіх найвищих гравців Яворова. Ось Гриб виконує подачу. Хороша! Пробиває, до речі, Гриб. Просто вперед вбивати, десь розуміє і Мізерник, і Деда, що такі розіграші можуть бути, тому перебували якраз поруч. Деда. Деда сам, він може пробити, пробиває Деда. Грицель спокійно забирає. Поруч з ним Гриб, але Мацелюк просто через дещицю. Не... Це дуже він зараз необережно зіграв. І зараз ось Мізерник, що в майданчику Деда, простріл! Але добре грає Радюк. Ми бачимо, привозять собі момент. І стріляє по воротам. Гордійчук пробиває класно! Радюк. Зараз позаду це Микола Богданов. Не наважився на удар, передача. Мацелюк до штрафного майданчику. Шандра пробиває! Гордійчук добре віддає на Шандру, він в штрафному майданчику. Ось простріл, але відбувається, що тут. Бачимо сумбур в обороні. Останні хвилин двадцять точно важкувато їм. Микола Богданов. Ось переведення сюди на Мудрика. Мудрик. Ой, ну нічого в нього важкувата різниця м'ячів. Але все-таки в чемпіонаті ще дуже пристойна боротьба на всіх рівнях. Так, офсайду немає. Зубар доганяє м'яча. Зубар йде в обіграш проти Яворського. Зубар пробиває по воротах. Гол! Що він робить? Фантастика! Зубар просто феноменальний. Святослав Зубар знову забиває. І який м'яч! Просто неймовірно.
М'яч у ворота команди Гірник забив Зубар Святослав.
Десь впродовж тривалого часу Гриб на Миколу Богдану. Богданов пробиває. Гол! Ну подивіться, який м'яч! Микола Богданов! Який же ж м'яч він забиває? Просто і туди, просто до вболівальників.
М'яч у ворота команди Гірник Новояворівськ.
Зараз неймовірно.
Не бачимо. Турба теж не надто обачно грає на тому фланзі. Тут передача на Деду. Але ось вона відбувається. Не зовсім вдало. Микола Богданов. Дещиця. Дещиця по воротах. Навіть передача була на... Повертаємося ми, друзі, до такого вже осіннього, прохолодного, достатньо Яворова, але сподіваємося, що в другому таймі ми побачимо певні думки, що він другий тайм не вийде, там навіть Либика вже покликали, і було припущення, що Либик вийде на другий тайм. Наразі без змін. Михайло Грицель, номер тридцять перший, Іван Дещиця, двадцять третій, Тарас Радюк, п'ятий, Олег Мацелюк, двадцять другий, Владислав Мудрик. Забиває зараз Яворів! Не Новояворівськ один м'яч витали зараз зелені. Ось так, ось так починається для них. Саме другий тайм, бачимо, заміни десь роздягальня. Тому що аж надто якось академічно і повільно діяли Фульместа, Пазаняк, і тому ми бачимо інших виконавців. Пазаняк Юрій перед воротами, Юрій Пазаняк прибирає суперника, пробиває Пазаняк два два! Оце так! Пазаняк, індивідуальні дії. Кут і вже два два. Такий матч ми зараз бачимо, друзі. Я думаю, такі нейтральні болівальники, звичайно, отримують лише насолоду. Зараз читає там епізод. Удар по воротах, Гричі вище. Тобто можуть акцентовано діяти на атаку. На Турбу зараз передача. Турба, він в штрафному майданчику пробиває Турба. Гол залітає в ближню дев'ятку. Який м'яч зараз забиває Турба? три два попереду зараз Гірник Новояворівськ. Друзі, що відбувається насправді тут у Яворові? Фантастика просто. У правому фланзі. Бойко. Подача. Турба грає головою. Ось вона подача від Вербного до штрафного майданчику. Виграє зараз Яворський, забирає м'яча Грицель. Ну.
Бойко передача. Простріл! Сущак. Коваль. Коваль передача, офсайду немає. Віч навіч вихід! Бойко віч навіч виходить, пробиває, забиває Бойко, але перед тим що? Далі через партнер по команді. Передача Зубар вже ж такому майданчику. Зубар! Пробиває Зубар, рятує свою команду. Сильна подача. Пробиває. Нічого немає. Свисток, друзі. Здобувають перемогу команда Гірник Новояворівськ. Неймовірні в них емоції. Вони з два нуль виграють три два.
Шановні вболівальники, давайте оплесками привітаємо переможця сьогоднішнього матчу футбольний клуб «Гірник Новояворівськ».
Невідомо, що трапилося з командою Яворів у другому таймі, але Яворів поступається два три у цьому дербі.
Так подякуємо нашій рідній команді.
Дуже хорошо.